Всім привіт! Я Alex Russo, і ти потрапила на мій канал. Якщо ти ще не підписалася і не зробила червону кнопочку сіренькою, то скоріш підписуйся, тут буде багато чого цікавого. А тема нашого відео сьогодні, як не дивно, нарешті я добралася до цього, це топ п'ять моментів з Валтором. Я не пам'ятаю, хто саме писав цей коментар мені багато-багато місяців тому, а я нарешті до нього дійшла. Щоб записувати всі ваші прохання, які ви мені писали, я потихеньку, я так думаю, почну виконувати ці задачі. Тому я внизу тут залишу скріншот, хто написав був цей коментар. А ми почнемо. Як ми знаємо, Валтор – це один із найхаризматичніших та найнебезпечніших лиходіїв Winx Club всесвіті взагалі. Його навіть не можна порівняти з Лордом Даркаром, тому що Валтор – це щось прям таке особливе, це щось прям таке незрівняне. Я б навіть сказала, що він такий із'ядний маніпулятор, якщо із'ядний можна сюди застосувати, але ви сенс зрозуміли. Але які саме топ п'ять моментів я виділила саме з ним? Що ж, давайте тоді почнемо. І почнемо ми з п'ятого найнижчого місця і до самого першого. І п'яте місце у нас зайняла сцена, це фінальна битва з Блум. Кульмінація сезону. Блум в епічному двобої стикається з Валтором у магічному вимірі. Він намагається переконати її, що вони схожі, але врешті-решт програє та зникає. Це дійсно є такий саме такий епічний момент для Блум особливо, але дуже класний момент для Валтора, коли він її переконував, що не забувай, якщо ти знищиш мене, ти знищиш своїх батьків. Блум, яка вже до кінця сезону нарешті все вже знає, що її насправді батьки десь там в якомусь іншому вимірі, як ми потім побачили в таємниці Загубленого королівства, що взагалі до чого відбувається. Валтор знову намагається нею маніпулювати, щоб якось оце вижить, <laughs> останні спроби вижить він робить, але Блум йому вже не вірить, як ми знаємо, і все ж таки вона його знищує своїм же полум'ям. Четверте місце – це бій Валтора та Блум у бібліотеці. Це третій сезон, двадцять третя серія. Валтор протистоїть Вінкс у бібліотеці Алфеї. Він легко перемагає Фей, а Блум вперше відчуває, наскільки він сильний. Це один із найбільш напружених моментів сезону. Момент, в якому Блум, розуміючи, що сила водяних зірок може їй зашкодити, але все одно хоче їх використати. І як Валтор майстерно маніпулює феєю, розповідаючи, що її батьки знаходяться всередині нього. Ну, взагалі, Валтор не стільки саме в цьому епізоді про це розповідає, він, ну, в якийсь... А, ні, якраз саме в цьому моменті він вигадав оцю а-ля казочку, що її батьки знаходяться всередині нього, і що знищивши її, його, вона знищить і себе, і своїх батьків, і Блум починає вже сумніватися, тому що вона, ну, не знає свого минулого прям так достеменно, щоби знати, що де як відбувалося. Тому вона, <laughs> можна сказати, вірить усьому. Валтор дійсно, да, він такий хитрий, маніпулюючий таке створіння. Чесно, допоки я не взяла за це відео, я навіть над цим не замислювалася особо. В когось із, наприклад, Фейджі, даже, наприклад, тої самої Блум, реально, а представте собі, якщо, наприклад, Блум і Валтор, забули ми про Ская, Блум і Валтор, пара, вони зустрічаються, уявіть, який він маніпулятор був би.
Та він би маніпулював на кожному кроці нею. Та ну ні, слухайте, це маніпуляція на маніпуляція. Він буде її закидувати всякою брехнею про праведне і неправедне, вона йому буде вірити. Потім спустя якийсь так же саме, як в третьому сезоні, вона отямиться, пойме, що він їй дура, і все, що він їй каже, він їй дура, вона від нього піде. От ви мені поясніть, чого в мультфільмах вічно показують, або фанати придумують, якось так виходить, пари, які не дуже гармонійні, якісь або маніпулятори, або аб'юзери, або ще якась лиха година. Що таке? Третє місце – це, увага, барабанна дроб, це битва з директорами школи. Це, здається, було в одному епізоді. Битва з директорами школи та те, коли о, бій між Валтором та Блум в бібліотеці. Це все було в одному епізоді. Але чим же ж саме мені запам'ятався епізод саме битви з директорами школи? По-перше, знову таки, давайте почнемо. Валтор всіх обманув, він визвав директорів на дуель, сам же ж, понятне діло, застосував магію. І в момент, коли ото на тому екранчику, там ото показували бій між директорами, могли показувати тільки одного якогось або двох директорів і Валтора. Тому що, як ми знаємо, що того, кого, ну, того, кого і показували, третього, ну, а, директора, але це був Валтор, тобто магію він там, ото вони билися один проти одного. Коротше, магія ілюзії і все на світі. Ми знову стикаємося, що Валтор є брехун, хто просто жаліється, там скаржиться і попадає в якісь пастки, Валтор сам. Бо мимо того, що може попасти в якусь пастку, він ще й сам добряче такі ті пастки хорошо придумує, в принципі. Але ж давайте більш детальніше до цього моменту. Коли Фарагонда, Гріфін і Саладін об'єднують сили проти Валтора, глядачі бачать його справжню міць. Він одночасно протистоїть трьом найсильнішим магам Магіксу та навіть бере гору. Цей епізод чудово підкреслює велич Валтора як, як злодія. Він не просто поганий хлопець, він грізний стратег і могутній чаклун, який кидає виклик навіть найсильнішим магам. І друге місце в топі п'яти займає момент, коли Валтор робить втечу з виміру Омега. Тут він теж, якщо чесно, знаєте, в один прекрасний момент, коли він планує так ото тікати, він так про це ну, розказує, що да, це складно, але так, ну, пасивно, що да, я міг би втікти, та я не хочу. Ну, і знаєте, таким, він вже познайомився тоді вже з Трікс навіть, маніпуляційно, так, ну, байдуже, так пофігістично. Каже, ну от можна, можна втікти, але для цього треба відкрити оці ворота, які ведуть звідсіля. Він якби підстьобує когось із Трікс, взагалі всіх їх підстьобує, щоб це зробили вони, якщо так задуматися. Коли Айсі викликає ту змію, і вони разом з тою змією, що вона її призвала до себе, вони все ж таки відкривають ворота в Андрос, ослаблюючи ті, той, той портал, і Валтор все ж таки разом з Трікс він втікає. Але знову ж таки, дивіться, зманіпулював такий пофігізмом, типу, я знаю, як це зробити, але я не хочу цього робити, хоча він цього не говорить напряму. Він так, його головний ворог – це імпульсивність, коли він має багато сили, і він такий думає, ну все, типу, я зараз бігом, зараз так в лоб нападу, і я все отримую, а в нього це не завжди отримується. Якщо він би і вдалі в своїх діях, мені здається, він би так ходив обережно, так оце по краю, по краю, і маніпулює, маніпулюючи всіма якимось там чином, як він це робить, у нього би, я думаю, у нього би вийшло. А так у нього жада цієї влади. Ну, вважаючи те, що якщо він вже має дуже багато сили, він може просто взяти так без, без, без попередження напасти, як він, в принципі, це робить, але взагалі дуже так от агресивно, що сам. Тобто мені не треба вже ті Трікс, не треба вже ніхто, в мене є воно, моя та скринічка, я за допомогою неї, я, я все сам зроблю. Ми якраз підійшли до одного з головних слів, які я ще не сказала. Це скринька Валтора. Цей момент подобається тим, настільки продуманим був план Валтора, щоб заволодіти скринькою, і як не дивно, йому це вдається. Чим мені саме запам'ятався цей момент? Ну, по-перше, дивіться, знову ж таки, Валтор все продумав. Що є дуже таким підозрілим, що запідозрили, що запідозрили Winx, так це те, що Валтор заздалегідь їх попередив, що він прийде і вкраде око трьох відьм прародительниць, я не знаю, це слово буде українською мовою, тому вибачте. Він заздалегідь попередивши про це, це око перенесли у надійний сховок. Winx відправляється в музей і починає задумуватися, чому Валтор саме взяв і попередив про це. Тобто, що він прийде і буде саме це красти. Можливо, тут перша умна думка за весь, <laughs> не знаю, чи сезон, чи за весь цей момент. Саме те око, можливо, є щось сильніше, що він хоче вкрасти. Давайте думати, де зберігалося те око? Око зберігалося в скринці Авалора. Тобто воно є самим сильним таким артефактом і здатне собі зберігати велику, великий об'єм магії. Ага, тобто розуміємо, да, що Валтор прийшов за скринькою, а не за оком е, трьох відьом. Ммм, він же ж міг сказати, що я хочу скриньку, перенесіть, пожалуйста, те око туди. Тобто ні, він знову пішов так оце ззаду обійшовши, ну, так от ззаду обійшовши, такий, я хочу от те, те, те око собі, каже, вони око забрали, скринька, ну, без нагляду, поки Валтор там з охранниками розбирається, Трікс мали би викрасти скриньку. Але тут ні, тут Winx, які швидесенько Трікс зв'язали, пастка на пастці. Валтор цього не планував, те, що сталося, як він зловив Офіра, але це сталося, і він це вирішив також використати на свою користь. Що ось вибирайте, або ви відпускаєте Трікс і віддаєте мені е, скриньку, або я, ну, задушу цього хлопця. хлопця. <laughs> Тому ось такий ось топ п'ять моментів з Валтором. Напишіть в коментарях, як вам, можливо, у вас є якийсь свій топ п'ять моментів з Валтором, які вам подобаються, напишіть також в коментарях. І ще що хочеться сказати. Е, також я взялася вести україномовний фандом, тому кого є що сказати, кому є що туди написати, давайте будемо намагатися направляти свою енергію і сили так потрошки, те, щоб його чуть-чуть розшевелити, тому що лягло мертвим дном. Не, не встає нічого, будемо будем потихеньку його наповнювати. Я, до речі, поки що не планую новини, поки не планую робити порівняння коміксів. Хто не знає, да, да, поки що ось так. Я всі перекладені сторінки коміксів я викладаю в фандом, тому кому цікаво, переходьте в фандом, там є сторінка з коміксами Winx, знайдете. За нею там також є Winx, Winx Club по першому сезону. І саме оцей перший комікс, там декілька сторінок, трошки опису. Поки що та сторінка ще наповнюється, тому що я тільки но почала читати, так потихеньку читаю, вивчаю і читаю комікси англійською. Тому ось так якось ознайомиться і сам для себе може порівняти російськомовний переклад та мій перекладений україномовний, або оригінал, оригінал є в доступі в інтернеті є, тому переходьте та читайте. І що хочеться вам сказати, не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар. І до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.